Зі слив виймаю кісточки. До цукру додаю лимонну кислоту та перемішаю. Сливи засипаю цукром і залишу на пару годин, щоб вони пустили сік. Відправляю сливи на вогонь і з моменту закипання варитиму 20 хвилин. Варення починає закипати, Я його нагріваю на повільному вогні, не перемішуючи. Минуло 20 хвилин. Ось так виглядає варення. Тепер до води додаю агар-агар та розчиню його. Води в мене 50 мл. Перемішую варення. Проварю варення ще 5 хвилин. Розливаю варення по банках та закриваю.